Зараз я тихенько поїхав дорогу. Що? Ну вже ладно, де я поставив? Ладно, зараз, секундочку. Так. Я потім заїду, тут це підприємство, я в В'єтнамі показував. Тут так само шлакоблоки роблять. Геть сирий шлакоблок вони привезли. Ну, вони його тут напротив десь роблять, я вчора бачив. Hello! Вручну возять. А що? Ну, стройматеріали такі маленькі, хоча епіцентр, типа епіцентра, тут рядом. Я до чого веду? Коротше, цікаво, дома навезли чи ні? Коротше, розпространене це таксі, а там акумулятор під низом. Дивіться, яке колесо. Не то, що там один мопедик чи що, а їх сильно багато. Дивіться, які трущоби. Yo, please. Yo, hello. <laughs> Це <laughs> неожиданно, зубів немає. Попа красива, а зубів нема. Ну, з таких трущоб виходять обично красиві дівчатка. Hello. І дивіться, вони прямо стоять, таксують. Hello. Інтересно, наскільки той акумулятор і скільки він потягне? Ну, я бачив, дві людини везе. І воно не то, що ще ряд, там раз, два, три. І вони прямо таксують. Hello. Це на те, ну вони не нові в них. О. Короче, один ladyboy. <laughs> А він відвертається, я хочу його зняти. <laughs> Короче, це худенький ladyboy, а то дві дівчатки. Ladyboy? <laughs> Отак. Ladyboy? Є? Ladyboy. <laughs> Короче, ну бач, я їх вже пізнаю. Ну що, всі живуть по-різному. По-різному, трущоби. Я хотів показати ці мопедики. Отакі мопедики. YouTube. YouTube, блогер. <laughs> I don't understand English. Zero English. Ось вони на акумуляторах, дівчатка їздять за рулем. Короче, отака тема. Давай, давай. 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 Оба, давай. Оба. Супер. Супер, давай. Давай. Оба. Bye-bye. Ну що, отакі Філіппіни, вони різні. А ця, дивіться, коротше, <laughs> зараз я підійду, я ще співаю. Вона з трущобів, попка непогана, а зубів нема. <laughs> Цей рот не відкривала, слава Богу. Ну що, всім пока, Філіппіни!